Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина.
В липні у Україні відзначають День української державності. Цей день утверджує зв'язок українців, які живуть тепер, з багатьма поколіннями нашого народу. Державотворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру понад тисячу років. Історія української державності тривала і важка, часом нестерпно трагічна, але це наша історія. І в цій історії, в цьому житті ми були, є і будемо. Про історію говорити просто, про історію говорити цікаво і необхідно, тому що вона безпосередньо і водночас стосується як минулого, так і теперішнього та майбутнього. За роками, подіями, іменами таке неосяжне і таке звитяжне буття України, її народу та зрештою кожного з нас. Енциклопедичні видання з історії України, «Держава» Юрія Шаповала, Ілюстрована історія України, видана за національною програмою соціально значущих видань, Україна – європейська країна, видання за матеріалами Національного музею історії України. За обсягом цікавого, часто мало знаного або й сенсаційного матеріалу з національної історії, ці книги стануть у нагоді широкому колу читачів. Історія кожного народу містить періоди, які є вирішальними й доленосними у його житті та розвитку. Для України переломною добою стала національна визвольна війна середини сімнадцятого століття. Ця війна започаткувала якісно новий етап буття українського народу, етап боротьби за побудову та збереження національної держави. Слово «козак» надовго вкарбувалося в народну пам'ять як синонім українського лицаря, захисника своєї вітчизни. А українська козацька гетьманська держава стала своєрідним символом золотого віку України. Чимало видань присвячені дослідженню цього періоду в історії нашої держави. Валерій Шевчук «Козацька держава як ідея в системі суспільно-політичного мислення шістнадцятого-вісімнадцятого століть». Олександр Гуржий і Тарас Чухліб «Козацька Україна. Історія гетьманської держави» вийшла в серії «Таємниці історії». Віктор Горобець «Світанок української держави». Козаччина. Історія України в особах.
Ці книги розповідають про те, як вершилася історія України в її золоту добу, коли поняття воля, право, гідність, незалежність були сенсом життя, і в цьому зеркалі минувщини відбивається жива душа народу, творця своєї історії. Буремні події початку ХХ століття змінили долі багатьох країн. Україна знову опинилась у вирі боротьби за свою самостійність. Сьогодні, коли відбуваються потужні зрушення в суспільному сприйнятті минулого, революційні події початку ХХ століття привертають пильну увагу істориків і дослідників. За підтримки Інституту історії України Національної академії наук побачила світ серія книг «Історія без цензури». Книга «На бій за волю. Перемога через поразки» розповідає про участь України у війнах і революціях тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — двадцять першого років. До сторіччя третього в історії відродження української державності вийшла книга відомої української письменниці Раїси Іванченко «Нове державницьке воскресіння України. Уроки історії і сучасність». Путівником по історії державотворення і боротьби за самостійну, соборну, демократичну державу українського народу є книга Олександра Кучерука «Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший років в ілюстраціях». Вчений історик, ведучий каналу «Історія без міфів» Владлен Мареєв представляє свою книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Хроніка». тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Доленосний рік в історії України. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила акт проголошення незалежності України. Народилася самостійна, незалежна держава Україна, яка має свій гімн, свій прапор і герб, конституцію, свою столицю, старовинний і такий молодий каштаново-квітучий Київ. Сучасній незалежній Україні понад тридцять років. До ювілею держави було видано чимало цікавих видань. Книга Олександра Бойка «тридцять років незалежності України» – це частина великого медійного проєкту, який виношувався декілька років. Вона привертає увагу до історичних обставин, внаслідок яких стала можливою незалежність України. Унікальне трьохтомне видання «Україна. тридцять років незалежності» про події, що відбувалися в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі двадцять перший рік. Кожна глава книги – розповідь про один рік життя країни. Анонсуючи свою книгу «Незалежні», Мстислав Чернов каже, що перед колективом стояло завдання показати шлях незалежності очима кількох поколінь талановитих українських репортерів та документалістів.
Фотознімки, зібрані у книзі, не просто відбитки свого часу. Вони символи, важливий історичний та культурний багаж, який має силу змінювати громадську думку, тим самим впливаючи на історію. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Дата, яка змінила мирне життя кожного з нас. В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Війна на теренах України знову стала реальністю. Український народ ціною своїх життів боронить не лише себе, а й увесь світ. Ми відстоюємо кожен клаптик рідної землі, звільняємо наші міста і села, боремося до, за наші домівки, наше життя і наше майбутнє. Щоб не дозволити нікому переписати нашу історію, плести те, чого не існувало, коли на чорне кажуть біле, письменники, журналісти, волонтери залишають нам свідчення реальних подій, інтерв'ю з захисниками, розповіді біженців і переселенців про війну, для того, щоб пам'ятати. Саме така книга «Свідчення про перші дні вторгнення». Лютий, лютий дві тисячі двадцять другого. Автори Дар'я Бура і Євгенія Подобна. Усім бійцям і командирам роти снайперів дев'яносто третьої гвардійської мехбригади і живим, і полеглим присвячую свою книгу Олександр Мамалуй «Воєнний щоденник». Скільки таких щоденників вже побачили світ, а скільки ще побачать? Луганськ, Донецьк, Іловайськ, Харків, Маріуполь, Азовсталь, Буча, Бахмут. Саме завдяки нашим захисникам і захисницям Україна стоїть міцно, бореться і живе. Ми щиро дякуємо всім нашим воїнам. Ми схиляємо голови, віддаючи шану тим, хто віддав життя за нас. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьби за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, за що боролися наші предки. Пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі. Будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося б жити.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина.